Сушені помідори, як в Італії. Беремо помідори, розрізаємо їх навпіл або на четвертинки, залежно від розміру. Вирізаємо серцевинку і увесь м'якиш. Помідори обирайте м'ясисті, щоб коли вони висохнуть, було що їсти. Ось так все порізали, повирізали, поскладали. Переконайтеся, що помідори сухенькі. І викладаємо на деко або у сушарку. І сушимо приблизно шість годин. Ось так виглядало до і ось так виглядає після. Це все, що залишилось. Помідори складаємо у стерильну баночку. Я солю зараз, коли перекладаю помідори слоями, але бажано посушити, посолити до того, як сушити. Ось так, ще можна посипати приправами. Олію змішуємо з спеціями і нагріваємо, щоб відкрити їхній запах. Теплою, не кип'ятком, олію теплою заливаємо помідори, трошечки так притискаємо, щоб всі помідорки були в олійці. І все, ось така неймовірна краса у нас готова. Смачного!